Енергія, і вона от саме присвячена нашим українським жінкам, тому що от її зовнішній вигляд такий, наче сильний, войовничий, і ви коли подивитесь на неї, здається, наче вона дивиться в душу. І квіти, вони насправді не залізні, це сухоцвіт, який дуже хрупкий, такий дуже який тендітний, так? І саме який треба оберігати і дуже бережливо до нього ставитись. І саме ось ці квіти символізують оцю українську жінку.
33 фотографії жительок та жителів України в образі ляльок-мотанок представили на виставці «333» у Дніпрі. Ці фото в березні знімали в Бучі та Ірпені. Зокрема, цю світлину зняли на мінному полі, розповідає авторка робіт Ірина. На фото знайомі організаторів виставки артдуету «Вони разом».
Це 10 людей, яких кожен втілив той образ, який близький йому. Кожен образ, якщо ви побачите, тут є і жінки, і які чекають, які борються, які на фронті. Ви побачите тут в цілому народ, тобто тут в основному жіночі образи, але це тому, що Україна жіночого роду.
Назва виставки, каже авторка, символізує єдність українського народу, які разом ідуть до перемоги. 333 – так вигукують артилеристи для одночасного пострілу.
Безлике зображення кожного українця, тому що це, щоб не було асоціації з обличчям, коли ви бачите на фото обличчя людини, ви сприймаєте її як людину. А я закладала образ саме, щоб люди відчули, не стільки побачили, скільки відчули те, що відчуває вся наша нація кожного дня з моменту повномасштабного вторгнення.
Світлини на виставці можуть купити всі охочі. Кожна робота коштує від 1500 доларів. Гроші з продажів спрямують на благодійність.
Гроші з продажів йдуть на фонд культурного десанту, і ми передаємо кошти руху «Жовта стрічка», це рух ненасильного супротиву на окупованих територіях.
Я хожу, всматриваюсь в картины, я не могу выбрать, что конкретно мне нравится. В каждой есть идея.
Кожна картина передає біль і любов нашої України. Мені надзвичайно сподобалась картина «Незламна», дуже сподобалась картина про кохання. Тобто я бачу дуже багато картин, у яких відображається, коли жінка вагітна була. Мені це дуже знайомо, тому що в мене дитина 5 місяців.
Спочатку насолоджуєшся зображенням, але потім розумієш, який сенс у них вкладений, і пронизує жахіття. Тут іншими словами це не скажеш.
А я прийшов до них на виставку в Києві і купив дві картини. Я запропонував доєднатися до культурного десанту і поїхати з нами, і вони згодились, погодились, і ми поїхали. Ну, І працюємо нон-стоп.
Ця виставка була представлена в країнах Європи. В Україні світлини побачили вже жителі Києва та Житомира. Ознайомляться з роботами і дніпряни. Виставка працюватиме тиждень з 7 по 13 вересня. Далі, каже Ірина, поїдуть у Львів, потім знову в країни Європи та США. Анастасія Галасюк, Владислав Смичков. Новини на Суспільному Дніпро.